Настя прибирала в квартирі. Вона якраз витирала пил зі старого серванту, коли помітила серед купи барахла у вазі брелок у вигляді серця. Всередині нього застигли камінці рожевого кольору. Брелок був вже старий і валявся без діла. Перед святами, протираючи пил з полиць, Настя частенько брала в руку, крутила брелок і клала назад. Не подобався він їй, нагадував про минулі дні, коли ще юна Настя відмовила Сашкові. Тепер Сашко став важливою персоною, багатий, та й дівчата біля нього в'ються. А було ж. Сашко тоді мало не плакав і казав, що дуже любить її. В сусідньому кіоску зліва від зупинки Сашко побачив брелок. Ось тільки в той день Настя вирішила припинити ці швидкоплинні стосунки. А Сашко купив брелок, вручив їй і сказав на прощання. Моє серце застигло, як ці камінчики в брелці. Нісенітниця, подумала Настя і поїхала на автобусі додому. А Сашко залишився там, у тому минулому житті. Брелок валявся, від пилу скло потьмяніло, і рожеве каміння втратило свою яскравість, точнішенько, як Настя і її життя. Треба було давно викинути цей брелок з очей геть і із серця. Але вона так і не наважилась. Перед Новим роком, прибираючи квартиру, Настя добралася до серванту. За звичкою вона взяла вазу, вивалила всю купу мотлуху, а брелка немає. Він зник. Настя перевірила всі кути в серванті, вона протерла весь посуд, чайний сервіз із весілля, але сердечко не знайшла. І стало якось сумно. Мабуть, совість чи жалість до себе за минуле. Так тобі й треба, подумала вона. Немає чого минуле згадувати. Не побачила б Настя Олександра рік тому на конференції, так би і не згадала. Півроку після тієї зустрічі пильно стежила за новинами. А раптом про Сашка щось покажуть. І ще сварилася з чоловіком. Той аж не витримав і пішов до матері в однокімнатну квартиру. Настя повісила ганчірку у ванній сушитися. Подивилася в дзеркало.
Погладила обличчя, куточки губ поповзли вниз. Очі втомлені, друге підборіддя з'явилося. Але нічого. Вона вмилася і зробила маску. Пролежала хвилин 20 на дивані. І все ж таки не просто так брелок пропав, думала Настя. Саме зараз, коли стосунки із чоловіком погані. І чого вона вирішила, що з Сашком вона була б щаслива? Хіба того дня вона поїхала автобусом не заради свого майбутнього чоловіка? І син Вітя такий милий, нагадує чоловіка в юності. Настя змила маску, нафарбувалась. У кафе неподалік від дому купила улюблені тістечка. Вона бігла, боячись не встигнути. Ось і двері. Два рази подзвонила, але ніхто не відповідає. Ще раз два дзвінки. Хтось за дверима зашепотів. І Настя усміхнулася. Притиснула тістечко і випалила, коли відчинили двері. Досить відпочивати у мами. Вдома всі скучили, і Вітя, і я, і вибач мені, будь ласка, я була не права. Чоловік спросоння не відразу зрозумів, за що дружина вибачається. Зміна на роботі була важкою. А тут Настя, така гарна і захекана. Бігла чи що? Угу, додому пустиш? Звісно, проходь. Слухай, Микола, я винна, пробач мені. Не знаю, що зі мною коїться останнім часом, а дістається від цього тобі і Віті. Якщо приймеш, то обіцяю виправитися. Коля дивився на свою дружину і розумів, про що вона. Іноді йому різні думки лізуть, але він одразу відчував, що сім'я – це найкраще, що він має у житті. А Настя, вона жінка. Поки не накрутить собі, не передумає 100 разів, не зрозуміє. Гаразд, проїхали, але ти якщо що обіцяла, підморгнув Коля дружині. Настя обвила рукою шию чоловіка і притулилася своєю щокою до його обличчя. Засміялася про себе і поцілувала чоловіка. Більше ніколи, подумала. Коля – найкращий чоловік у світі. Син Насті Вітя стояв біля під'їзду, хвилювався. І в руках він тримав брелок у вигляді серця.
Аж раптом з'явилася Христина, і Вітя забув про все. «Привіт, Вітя!» – радісно привіталася Христина. Вітька зніяковіло відповів. «Привіт, Христя. А на кого чекаєш? Не мене часом?» Вітька зібрався і відповів. «Чекав. Думав, не дочекаюся. А, та я була на заняттях. А може, ми прогуляємося?» Вітька не чекав такого щастя. Христя та ще й сама гуляти кличе. Півгодини ходили під вікнами будинків. Христина змерзла, та й уроки треба робити. Ну все, я пішла. Завтра приходь, у мене середа, день вільний, занять немає. Вітька кивнув головою. І тут він згадав про брелок. Витяг з кишені і простягнув Христині. Це тобі. Серце. Христина усміхнулася у відповідь і стиснула брелок у руках. Спасибі, це дуже несподівано і він дуже гарний. І камінчики всередині рожеві. Як я й люблю. Я його на рюкзак причеплю, щоб він завжди про тебе нагадував. Вітька йшов додому радісний і думав, як добре, що він згадав про брелок, який валявся в серванті. Він його добре почистив і протер, і брелок засяяв, як новенький. Віктор не знав, що ця маленька непомітна річ вже змінила одну долю.